Вітаю тебе, райдер з пильної дороги! Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про те, як замінити рульову колонку на велосипеді. В попередньому відосі ми поговорили про те, як взагалі зрозуміти, що в тебе за рульова колонка, щоб придбати собі нову, а зараз займемося її встановленням. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! В цьому відосику ми поговоримо саме про фізичну заміну рульової колонки, тобто її демонтаж та напресування нових чашок та опорного кільця. А ось саме про регулювання її, тобто усунення люфту і тому подібного, був колись окремий відосик про заміну виноса на велосипеді. Залишу посилання в описі під цим відео. Єдине доповнення, що то відео стосується рульових колонок для нерізьбових штоків. Якщо у вас рульова з різьбовим штоком, де зверху накручується гаєчка, то люфт перевіряється таким самим чином, але регулювання здійснюється не топкепом, а самими гаєчками за допомогою гаєчного ключа. Демонтувати, незалежно від того, це у нас напівінтегрована, чи як в нашому наразі випадку класична з 34 чашками, все робиться повністю однаково. Якщо в нас немає ніякого спеціалізованого інструменту, і у нас чашка так от вмонтована, значить перше, що ми робимо, не зайвим буде взяти звичайну ведешку та всередину попшикати, щоб у нас, якщо ця рульова вже стоїть 20 років на цьому велосипеді, все пішло більш гладко та швидко. І зсередини, якщо в нас знову ж таки немає спеціалізованого інструменту, беремо якусь штуку, дрюку, якою ми будемо вибивати, та впираємось зсередини в стінку, от сюди от в чашечку в нашу, і ударом молоточка з одного боку, з другого, з третього, з четвертого потихеньку вибиваємо, щоб її вибити. Але для більшої зручності і взагалі, щоб все це було зручно, швидко та з першого разу, та щоб не було ніяких пошкоджень зайвих на рамі, використовується спеціалізований інструмент. Ось так він виглядає. Коштує недорого, продається на Алішці. Можуть бути й більш складні варіанти, типу цангового випресовувача з обратним молотком, але в таких випадках оце от дуже класний варіант. Отак от вставляється. Оп, щолкнуло, попало посадкове самої чашки. Далі, щоб чашка не полетіла в невідомому напрямку та не пошкодила, наприклад, раму, я одягаю якийсь пакетик отак от і просто хренак, і все. Чашечку демонтували.
Це просто рульовий стакан на дюймову вилку, тому дуже так плотненько залазить. Але штука універсальна, підходить для будь-яких діаметрів чашок. Вона, якщо що, можна її розігнути трішки і без проблем. І тепер можна приступати до встановлення опорного кільця на вилку та запресовки нових чашок. Про встановлення. Значить, беремо наші дві чашки, які ми будемо запресовувати, дивимося, якщо одна з чашок у нас більш глибока, як в нашому випадку, ну в більшості випадків також одна з чашок більш глибока, то та чашка, яка більш глибока, йде знизу, а та, яка більш коротка, пресується зверху. Не знаю, наскільки на камеру видно, видно, що ось ця от чашка у нас більш глибока, вона буде знизу. Якщо у нас немає ніякого спеціалізованого інструменту, що ми робимо? Змащуємо обільно мастилом якимось консистентним і також не жалкуємо цього мастила для змащення зсередини. Приміряємось, максимально рівно вставляємо. Краще раму взагалі покласти на підлогу, знизу покласти якусь дерев'яшку, зверху одягнути ось таку чашку і зверху обережно або кияночкою по колу забиваємо, або кладемо якусь дерев'яшку знову ж таки зверху і звичайним молотком по колу забиваємо. Потім раму перевертаємо навпаки, знову ж таки все змащуємо і по колу обережно забиваємо. Цей варіант, ну, насправді робочий, оскільки колись давно, коли про ніякий інструмент спеціалізований ніхто навіть не мріяв, щоб вони в нього були, то так робили. Звичайно, в цьому випадку є багато варіантів, що у вас чашечку може перекошувати, вона криво стане. При запресовці вона у вас деформується і затисне всередині підшипника або стане якоїсь неправильної геометричної форми. Тобто ці ризики є, тому що ви не використовуєте нічого спеціалізованого. Але так можна встановити, але ризики насправді є. Якщо ви хочете без ризиків, то знову ж таки необхідний спеціалізований інструмент, ось такий от мультиінструмент, який підходить під всі стандартні поширені чашки, як і для рульових колонок, так і під прес-фіт каретики. І за його допомогою ми зараз і будемо встановлювати. Промащуємо сам стаканчик посадкові всі місця, щоб вони зі всіх боків були змащені. Змастили чашки в тому числі. І тепер все складаємо докупи. Одягаємо одразу ж дві чашки з обох боків. Трішечки підтискаємо і максимально рівняємо, щоб у нас тут все було так, як треба. Далі беремо ключики. Цей інструмент вже може бути одразу з ручками, але в моєму випадку він без ручок, тому під звичайний накидний ключ. І все, тепер просто крутимо. Причому воно одразу запресовується з обох боків.
Все, ключики не йдуть, сцепивши зуби та витаращивши очі на лоба, крутити не треба. Зайшло, значить все. І тепер відкручуємо. І ми бачимо, що у нас з першого разу за 30 секунд, без танців з бубнами, без йоп твою мать, без оцього всього, все стало рівненько, файненько та так, як треба. Демонтаж та встановлення оцього опорного кільця рульової колонки. Позавтиково засняти реальні приклади, як це робиться, тому доведеться розказати просто на пальцях, але гадаю, що все і так буде зрозуміло. Щоб замінити нам рульову колонку, необхідно не тільки перепресувати чашечки, але ще й замінити опорне кільце, яке також буде в комплекті з вашою рульовою колонкою. Для цього вам необхідно зняти старе кільце, яке буде вже встановлено на вашій вилиці, і напресувати нове. Одразу, чи можна це кільце не замінювати? Ну, наприклад, це для вас буде складно, довго і взагалі хочеться пошвидше. Можна, але лише в певних випадках. Можна його не замінювати, якщо воно залишилося в дуже гарному стані, та у вас рульова колонка, ту, яку ви замінюєте, і стара, і нова, плюс-мінус така сама. Що я маю на увазі? Якщо у вас стара рульова, наприклад, була на промах, і ви придбали собі нову рульову на промах з такими самими підшипниками, коротше, тупо таку саму, але, наприклад, іншої фірми, і старе опорне кільце у вас в гарному стані, без якихось там видимих пошкоджень, то можете його не замінювати. Така сама історія і з рульовою, якщо вона у вас на насипу, тобто з кульками замість промів. Також, якщо у вас нова рульова така сама, як і стара, таких самих розмірів, з такими самими підшипниками, і старе опорне кільце залишилось в гарному стані, тобто на ньому нема видимих пошкоджень, немає якихось вм'ятинок від кульок старої рульової, тому що старі рульові на кульках, якщо їх погано обслуговували, рідко обслуговували, їздили на люфту і тому подібне, на них залишаються вм'ятинки, ритвинки, вироботки, коротше, все що завгодно, і їх краще замінювати. Якщо рульова колонка, яку ви демонтуєте та будете встановлювати і та, і інша на промислових підшипниках, то вам пощастило, оскільки в більшості випадків у вас буде стояти опорне нижнє кільце з такою проріззю. І воно і знімається, і одягається просто майже голими руками. Треба його просто підчепити і зняти, потім взяти нове і до упору надіти. Також рекомендується перед встановленням всі посадкові місця трошки змастити. Це треба не для якогось функціоналу, потрібно для того, щоб унеможливити будь-які моменти, зв'язані з скрипами, щолканнями і тому подібне. Тобто трошечки змастили, одягнули. Зовсім же ж інша справа, якщо в нас Стояла на насипі рульова колонка, і там ніяких таких прорізів немає. І воно дійсно міцно напресовано, і його треба знімати. Значить, як це зробити? В нашому випадку у нас ще такий також лайтовий варіант, оскільки у нас нема широкої площадки, на яку це посадкове кільце встановлюється. Тобто у нас досить великий доступ знизу до цього кільця. Просто знову ж таки беремо будь-яку залізяку і обережненько впираємось нею і зі всіх боків потрошки підбиваємо і таким чином демонтуємо. Але такий варіант, коли у нас опорне кільце виступає за межі посадкового місця, буває досить-досить рідко. Зазвичай це старі дюймові вилки різьбові. В більш сучасних вилках посадкове кільце, воно або в рівень йде з посадковим місцем, або посадкове місце ширше, ніж опорне кільце. І просто так вже збоку вдарити знизу вверх і зняти опорне кільце у вас не вийде. Що для цього треба? Якщо немає ніякого спеціалізованого інструменту, береться звичайна викрутка і в щілинку між вашим посадковим місцем та опорним кільцем б'ється з одного боку, з другого, з третього по черзі. І таким чином щілинка збільшується, доки ми вже не зможемо впертися в саме опорне кільце, і вибиваємо його до кінця. Такий метод зазвичай залишає сліди на вашій вилиці, але плюс-мінус залежить також від везіння, наскільки тугою була посадка на вашій вилиці, тому що може бути трішки різні варіанти, наскільки гарно було напресували до вас кільце це і тому подібне. Сліди, які тут позалишаються після такого варварського зняття опорного кільця, вони насправді не критичні. Но якщо прямо ви тут жесть наробите, що вся площадка буде крива, то звичайно ви потім нове кільце напресуєте, воно криво стане. Але якщо у вас там декілька десь вм'ятинок залишиться, просто береться звичайний надфіль та зашліфовується в рівень. Для більш професійного демонтажу опорних кілець використовується спеціальний інструмент, наприклад, ось такий от. Це насправді перероблений автомобільний інструмент, але велосипедний є такий самий, який так само виглядає, ну там плюс-мінус, коротше, майже такий самий. Самі оці от зубчики переточив, зробив так, як мені необхідно. Як він працює? Тобто ми надягаємо на шток нашої вилки, цими от зубами потрапляємо між кільцем та посадковим місцем і підтискаємо наші гаєчки. Підтискаємо до того рівня, щоб воно в нас просто не болталося. Не треба намагатися стиснути, щоб кільце прям так випресувалось. Таким чином, якщо ви зробите, ви залишите собі такі борозди з обох боків, і буде ще набагато гірший випадок, ніж просто викруткою вибивати. Підтискаємо, щоб воно не болталося, і знизу б'ється звичайним молотком вже по самому інструменту. Зазвичай для цього використовується якась направляйка типу осі. Ось так воно на вилиці стоїть.
І молотком бух з одного боку, бух з другого боку. Почало болтихатися, ще підтиснули. І так само. Але не варто цей інструмент стискати прямо сильно, тому що можна провтикати, його втиснути прямо в сам шток і пошкодити і шток, і посадкове місце, все підряд. Коротше, цей варіант дуже класний. З ним можна навіть самі тугіші опорні кільця знімати, не залишаючи взагалі слідів на посадковому місці, але він потребує певних навичок, вмінь та, найголовніше, обережності, тому що якщо коли будете херачити по цій штуці, щось у вас піде не так і ви вхерачите по самій вилиці чи по нозі вилки, то це ж буде зовсім печалька і буде зовсім гірше, ніж просто займатися викруткою. Якщо демонтаж, наприклад, опорних кілець без прорізі ми можемо зробити навіть за допомогою викрутки, хоч це і не дуже буде круто, то от встановлення опорних кілець без прорізі вже хочеш не хочеш, а прийдеться або придбати спеціальний інструмент, або знайти йому заміну. Якщо опорне кільце, знову ж таки, яке без прорізі, ми будемо так от надягати, воно не йде далі, да, отут десь уперлося у нас, і будемо просто з боків по ньому чимось бити, воно деформується, воно погнеться, залишаться сліди на посадкових місцях підшипника, коротше, воно просто вийде з ладу і доведеться його викинути і піти придбати собі нове. Щоб воно не деформувалося та рівненько до упору зайшло до кінця, тому що насправді час від часу приїжджають до мене велосипеди, де це кільце просто не допресовано, тому що не було чим. Наскільки воно там зайшло, настільки і зайшло, і так і залишають, а потім у людини постійно, постійно з'являється люфт, і в проміжках між тим, коли вона бачить, що в неї з'явився люфт, вона їздить на люфту і вбиває свою рульову колонку. Також, щоб воно запресовувалося файно до самого упору, необхідна трубочка. Трубочка, яка в нас буде підходити по зовнішньому діаметру опорного кільця. Тобто трубка ця повинна втикатися не в внутрішню стінку цього кільця, не десь посередині, а саме в зовнішню кромку опорного кільця. Тому йдете до якогось строймагу та підбираєте собі, наприклад, пластикову якусь трубу, яка вам підійде, або купуєте вже спеціалізований інструмент для напресовки опорного кільця, який підходить під ці стандарти цих кілець. Змащуєте зсередини саме кільце, змащуєте посадкове місце, одягаєте ось таким чином, опа, ось таким чином. Надягаєте, надягаєте і вже зверху херачите киянкою, запресовуєте його до упору. Типу так от. Чпок, і все, і воно зайшло.
Яким чином збираються подібні рульові колоночки? Значить, знизу у нас буде йти опорне кільце, яке надягається або напресовується на шток вилки. Потім нижня чашка впресовується знизу, в неї вставляється підшипник. Якщо у вас підшипник не промисловий, як в моєму випадку, а ось такий от сепараторний, то вставляєте знову ж таки кульками отак от всередину цього стаканчика. Далі зверху йде верхня чашечка, в неї вставляється знову ж таки підшипничок. В цей підшипничок обов'язково вставляється потім ось такий спейсер. Потім на цей спейсер так зверху кладеться топ-кеп, а потім вже зверху ми накидуємо кільця та закручуємо докупи все так, як нам потрібно. До речі, з оціми всіма рульовими колонками, не з різьбовими, а з інтегрованими та напівінтегрованими, буде в комплекті йти якір або ромашка, кому як більше подобається називати, та топ-кеп. Якір перепресовувати не обов'язково, якщо в вилиці він у вас вже є та з ним немає ніяких проблем. По дюймовим вилочкам. Значить, знизу, самого низу, у нас буде опорне кільце. Далі беремо чашечку і дивимось на ці дві чашки. Вони можуть бути або абсолютно однакові, або можуть відрізнятися. Якщо вони відрізняються, наприклад, якась чашок більш глибша, а якась навпаки менша, то зазвичай та, яка більш глибша, йде знизу, а яка більш тонка, йде зверху. Підшипничок кладеться всередину ось таким чином. Кульки, які ззовні, кладуться отак до середини, до чашки, щоб потім наше опорне кільце сюди отак от ставало і по них ковзало. Між чашкою та опорним кільцем ми також кладемо пильничок, який у нас йде в комплекті. Тобто ось це у нас так от виглядає низ. Зверху те ж саме беремо іншу чашку. Зверху пильника може не бути зверху, оскільки на різьбових рульових колонках зверху зазвичай такий металевий пильник, який просто накручується вже по штоку вилки. Далі вставляємо ось таке кілечко, яке має один з пазиків. На вашій різьбовій вилиці на штоці також буде пазик, по якому ось так от ви його одягаєте. Накручуєте верхню гайку знову ж таки по штоку вашої вилки і регулюєте. Тобто затягуєте нижню гайку з вашою чашкою, зверху контргаєте іншою гайкою і перевіряєте люфт рульової колонки. Так що ось такий вийшов відос. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео. Обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,